Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Сьогодні я покажу вам набор, який можна виготовити в будь-якому місці. На відпочинку, в горах, на пляжі, вдома, в офісі, в ресторані, в школі. Все поміщається в одну невеличку коробку, ви можете взяти її з собою або подарувати комусь, прийти на день народження і оп, подаруночок вже з вами. Ходімо, покажу, як це зробити. Зараз я покажу, як все зібрано, все необхідне для виготовлення ось такого набору. Коробка досить компактна, її, вона дуже легка, все необхідне зібрано там. Подивимося. Відкривається коробка як книжечка. І маємо там такий красивий пакувальний папір. Надихає на творчість. Є волосся, вже підготовлене, вам треба буде його лише прив'язати до голови ляльки. І є підставка з гіпсу, на якій буде триматися ваша лялька. Віночок на голову, всякі ниточки червоні для зав'язування тіла, паска для зав'язування рук і голови, і ниточки для того, щоб зробити сакральний хрест, хрест на обличчі. Достатньо багато всього. І прикраса такі балабончики. Така підвісочка, яка саме можна подарувати ляльки-мотанки, і вона буде виконувати ваше бажання. До речі, кожен подаруночок ви можете придумати від себе. Це може бути бусинка або цукерка навіть. Наповнювач для голови. Що в цьому пакетику? А тут знаходиться тканина, одяг, рукава. Це спідниця, це рукава і частинка для того, щоб зробити таку невеличку сорочку.
Маємо ще один пакетик, в ньому лежить тканина для того, щоб виготовити голову, долоньки і тіло. Вона така біжевого кольору. Все, більше нічого немає. Зараз я застелю на столі і покажу вам, як зробити саме мотанку бажаниці. Починаємо виготовлення мотанки з голови. На квадрат білого кольору ми вкладаємо наповнювач і виготовляємо з квадратика таку цукерочку або мішечок, на що вам більше це схоже. Згортаємо, складаємо усі куточки разом. Якщо вам здається, що голова завелика, можете трошки звідси наповнювача прибрати. Знаходимо маленьку коротеньку ниточку і починаємо формувати шию. Підкручуємо декілька разів і робимо два вузлики. Чого два? Тому що так буде надійніше триматися кріплення ниточки на шиї. Сформували ось такий часничок. І зараз треба зробити сакральний хрест. Зазвичай в мотанках не виготовляють, не зображають обличчя справжніми очами, носом і ртом. Вибирають частинку, де менше всього зморшок, як вам здається. Мені здається, ось тут найбільша рівна частина. Я буду робити з двох кольорів. Ви можете обрати собі колір, який вам найбільше до вподоби. Чорний, зелений, або три кольори поєднати, або два кольори, або взагалі один. Спереду обличчя ручкою під шиєю підтримуємо червону нитку і починаємо обгортати навколо голови, потім під шиєю, потім повертаємось з задньої, ззаду голови вперед і так, як починали, на праву сторону. Таким чином, хрест-навхрест ми створюємо хрест на обличчі. Можу вам сказати про те, що з першого разу може не вийти ідеально рівний хрест. Але багато віків наші бабусі вчилися це робити, вигадували всякі допоміжні засоби для того, щоб навчитися це робити. Робили, обмотували тіло хрест-навхрест і обмотували голову. З лицьової сторони ви маєте отримати хрест на обличчі, а зі сторони е, Задню частину голови зірку п'ятикутну.
Устами.
Я замотала собі червоною ниткою ту частину, яку я хотіла зробити. Тепер відкручую зелену частинку з моточка і продовжую робити те ж саме, не відрізаючи червоної нитки. Можете зразу відмотати ниточку з цієї картоночки, щоб було зручніше мотати. Нігтиком підтримуємо ниточку, яку ви мотаєте, і продовжуємо. Тепер я вирішила ще додати чорної ниточки на обличчя, навколо голови. Тобто я вирішила використати всі кольори, які є в наборі. Ви можете скористатися одним кольором або усіма кольорами. Ця лялька має виконувати ваші бажання, прохання, але обов'язково має попередньо отримати від вас даруночок у вигляді цукерочки, підвісочки, намистиночки. Ось таке обличчя вийшло. Мені подобається, рівномірно, гарна міцна намотка. Що робимо далі? Далі треба зав'язати всі вузлики між собою. Всі ниточки, які ви робили, між собою. Ви маєте покласти голову майбутньої мотанки на стіл і в'яжемо вузлик. Я зав'язую спочатку два вузлика, це попередні хвостики, з яких я починала обв'язування мотанки. Далі зв'яжу ці вузлики ще між собою з довгими залишками нитки, яка залишилася. В набір не входять ножиці, це єдине, чим вам треба буде поділитися зі своєю мотаночкою, своїми ножицями. Треба буде лише декілька зробити рухів ножицями, щоб відрізати нитку, яка є довгою. Українські традиції – це традиції, зібрані з усіх куточків нашої України. Саме сьогодні я знаходжуся в Закарпатському регіоні нашої України, і мене надихає природа, гори, гірські річки на те, щоб створити таку гарну мотанку. Мандруйте Україною і створюйте гарні наші обереги. А я продовжую далі.
Залишивши такі коротенькі хвостики, не задовгі, не за короткі, саме сантиметрів п'ять, опускаємо їх вниз по, до тіла. І переходимо до виготовлення тіла. В вашому наборі можуть бути ось такі два шматочки тканини. Чого саме два шматочки? Бо так як я вирішила, що тіло буде міцніше і мати колір, для того, щоб ви не переплутали, саме з яких шматочків виготовляти тіло, буде в вашому наборі біжевий, можливо, сірий, можливо, якийсь білий навіть колір, але ці квадратики будуть найдовші, найбільші за той квадратик, який буде слугувати вам для голови. Скручуємо в рулончик рівномірно тулуб. Скруточку таку робимо. Потім беремо голову і робимо е, таке надівання голови на тіло. Роз'єднуємо білу частинку з обличчя і міцно-міцно притискаємо до тіла. Міцно-міцно. Має вийти ось такий, начебто, мікрофон. Беремо найдовшу білу нитку, вона у вас є в наборі. Шматочок нитки фіксуємо в долонькою і починаємо обкручувати міцно тіло, з головою об'єднувати. Дійшли донизу і повертаємось знову до шиї. У вас там є початок ниточки, з якої ми починали обгортання, хвостик такий. З'єднуємо ці ниточки разом і зав'язуємо знову на вузлик. Бажано зробити два вузлика і можна замовити бажання. Про себе нікому не розповідайте. Ось таке тіло. Далі починаємо виготовлення долоньок. Відкладаємо в сторону тіло з головою. Знаходимо два біленьких прямокутнички, це можуть бути квадрати, можуть бути прямокутнички. І згортаємо їх навпіл. Я називаю, робимо начебто літачок. Склали навпіл, загортаємо два трикутничка і згортаємо знову їх разом.
Маємо ось такий маленький-маленький трикутничок. Знаходимо коротеньку ниточку, яка у вас є в наборі, і робимо тугу-тугу скруточку ниткою, щоб мати можливість зав'язати два вузлика з цих хвостиків. В'яжемо. Моя рекомендація – не відрізати хвостики, бажано довгі, тому що ви зможете сховати їх під одягом вашої ляльки-мотанки. Ось така долонька. Те ж саме виконуємо з другою рукою. Згортаємо другу долоньку, складаємо навпіл прямокутничок і робимо літачок. Згортаємо потім літачок разом, беремо найкоротшу ниточку, яка у вас є в наборі, залишаємо довгий хвостик і декілька разів міцно-міцно, якомога міцніше, стільки, скільки ви маєте своєї сили, зав'язуєте на вузлик. Як чуєте, шумить гірська річка, дуже надихає спів пташок на виготовлення мотанки. Усі наші набори адаптовані для виготовлення в будь-яких умовах. Головне, щоб у вас було бажання, натхнення, настрій створювати прекрасне для вашого задоволення. Дві долоньки є. Тепер ми робимо рукава. Рукава маємо отакі гарні, вишиті. Оберіть, будь ласка, ту сторону, яка у вас буде до частини руки і до частини плеча. Я хочу, щоб в мене частина руки була оформлена ось такою гарною вишивкою хрестиком. Беремо хвостики і відкриту частину долоньки і загортаємо всередину рукава. Склали навпіл і потім загортаємо навколо долоньки. Беремо ще одну коротеньку ниточку і не нижче тієї лінії, де ви робили зав'язку на долоньці, робимо такі прокрути ниточкою і зав'язуємо знову на два вузлики. Міцно-міцно. Нитка в вашому наборі досить міцна, вона не порветься, ви можете сильно-сильно тягнути. Розгортаємо. І вже бачимо долоньку у рукаві.
Міцно скручена, замотана, так, як робили наші бабусі-прабабусі. Для того, щоб мати такий гарний сакральний український оберіг в своїй родині. Ось такий рукавчик. Те ж саме робимо з другою долонькою. Вкладаємо долоньку в рукав, хвостики ниточки відправляємо в іншу сторону, згорнули і закрутили. Міцно скручуємо і робимо два вузлики. Розгортаємо долоньку. Якщо у вас не виходить з першого разу це зробити, міцно скрутити, вчіться, зав'язуйте, розв'язуйте, і все обов'язково у вас вийде. Повірте, такі обереги вигадувалися нашими пращурами не за один день, не за один рік. Вони споглядали за тим, як довго буде триматися така е, зав'язка, такий оберіг. І придумали саме так. Тепер приєднуємо тіло і руки разом. З'єднуємо. Беремо долоні, піднімаємо їх високо-високо над головою, одну долоню, розвертаючи ось цей відкритий зріз, згин тканинки в сторону спини. Вирівнюємо долоні разом, можна навіть трошки вище. Фіксуємо їх рукою, знаходимо ту ж саму коротку білу ниточку і зав'язуємо декілька обертів навколо тіла, зав'язуємо вузлик. Як бачите, вже можна скористатися підставкою, вдягнути тіло на підставку, і тулуб вже тримається. Зазвичай ляльки-мотанки виготовлялися без ніг, і ними або гралися діти, завжди тримали їх в долоні, або виготовляли такі маленькі, які можна десь було сховати, щоб нікому не показувати, бо вони були оберегами.
Саме лялька-бажаниця, я вважаю, що має стояти десь біля вашого ліжка, можливо, в вашій кімнаті, десь схована, можливо, як прикраса, але нікому не розповідайте, що вона виконує ваші бажання, бо хтось захоче собі теж замовити їй бажання і зробить невеличкий подарунок. А ви можете сказати, що якщо хочеш отримати таку ляльку, замовляй її в компанії «Освітній Простір». Тоді вона буде виконувати бажання саме тієї людини, яка її виготовляє. Виготовляємо далі. Зараз нам треба буде прикрити оцю частинку ось такою е, сорочкою невеличкою. Як це робиться? Ось так її на плечики. Надіваємо сорочку. Можна загорнути взагалі рукава, отак тонесенько зробити. Раз. З іншої сторони так само скласти, загорнути. Згортаємо розріз цієї сорочечки вперед до, до тулуба. Не забуваємо, що вона у нас має бути така вузенька. Можемо згорнути ще по спинці її трошечки. Це для того, щоб зафіксувати ось тут е, в грудній частині одягу, щоб красиво було. Такий перетин зробити. Все це обережно долонями прикриваємо, прикриваємо всі края. Лялька-мотанка виготовляється без шва, без голочки, тому це все треба вручну загорнути обережно. Ниточки, які стирчать, можна їх витягнути з тканини. Тканину ми використовуємо натуральну. Вона сипеться, звісно, тому так потрошечку, потрошечку загортаємо, щоб було все добре і охайно, і красиво. Маємо такий спереду хрестик. Можете навпаки зробити, щоб у вас передня частинка була така відкрита, як у мене на спинці. Як вам буде більше до вподоби. Щоб в мене рівненька була спинка, а спереду була така хрест-навхрест накидочка. Під рукава загортаємо, згорнули все. Знаходимо коротеньку ниточку Під ручками робимо такий хрест-навхрест і зав'язуємо. Верхня частина ляльки вдягнута. Тепер попрацюємо над спідницею. Теж має декілька варіантів, як можна це зробити. Я взяла такий прямокутничок, вам підготувала. Достатньо оздоблене полотно. Теж немає шва, просто прямо такий квадратик або так, квадратик. Для того, щоб вдягти на ляльку спідницю, треба її зняти з підставки, підняти ручки догори, розмістити початок спідниці не нижче лінії, якою ми зав'язували сорочку. Складаємо обличчям вниз до столу, з'єднуємо куточки, складаємо ці куточки разом, формуємо такі складочки, як на рукавах. Беремо червону ниточку, міцно-міцно двічі, тричі, чи скільки у вас є можливості загорнути, але дуже-дуже міцно. Підтягуйте, будь ласочка, хвостики ниточки. Робимо два міцні вузлики. Якщо так станеться раптом, що ви зробили неміцні вузлики, коли будете опускати спідницю, вона випаде, просто треба розв'язати і зав'язати знову. Маємо таку пишну спідницю. Позаду майже не видно цього розрізу. У нас там є складочка, і вона ховає ці моменти. Лялька у вас інтер'єрна. Розвернете її обличчям до себе, і не буде видно, що там в неї ззаді зі спідницею, але в неї все добре. Складочку зробили, поправили і усе. Ось така гарна лялечка. Далі будемо робити їй зачіски. Чіпляємо лялечку на підставочку. Бажано, щоб кріплення дійшло аж до самої шийки, тоді лялечка буде триматися міцно і не буде хитатися. Ні, забула вам сказати про таку прикрасу. Я вважаю, що її можна почати загортати ось тут на шийці, потім на спинці робимо хрест-навхрест і відправляємо її вперед. І вже таке біле намисто має мотанка. Вона має позаду два таких бубончики і спереду. Мені здається, що досить добре. Беремо червону ниточку і робимо з неї пасок.
Знову два вузлики. Хочете, можете зав'язати бантик, можете залишити довгу ниточку. Я залишу довгу ниточку. Тепер волосся. Маєте волосся, воно може бути у вас коричневого кольору, може бути чорне, може бути русе. Ну, тобто таке, яке вже попадеться вам. Бо ми, україночки, маємо різне, різний колір волосся, і тому сюрприз, кому попадеться яке волосся. Звісно, ви можете обговорити в замовлення таке волосся, яке ви захочете. Розміщаємо серединку зав'язки прядок посередині сакрального хреста. Закриваємо трошки частинку, де мають бути вушка. Вдягнули і ниточкою, яка у вас є, це може бути чорна ниточка або та головна ниточка, якою ви обмотували обличчя. Якщо червоною, то треба взяти шматочок червоної. Якщо зеленою, шматочок зеленої. Якщо чорною, а в мене саме зараз чорна і чорне волосся, я зав'яжу чорною ниточкою. Під шию зав'язуємо вузлик. Таким чином ми закріплюємо волосся на голові. Міцно-міцно два вузлика я зробила, волосся закріпила. І дивіться, як красиво і охайно виглядає зачіска на ляльці. Підтягнути волосся можна ось так, підтягуючи прядочки трошки вниз, а далі вже вам вирішувати. Вона буде носити косичку одну, дві, чи взагалі мати розпущене волосся. А моя мотанка буде мати дві косички. Заплітаю їй косички. Заплітаю косичку. Зазвичай українські дівчата носили заплетене волосся, тому я вирішила, що моя помічниця, виконувачка моїх бажань, оберіг буде мати гарну зачіску, косичку. В наборі ви можете використати шматочки ниточок, якими ви зробили сакральний хрест, або просто зав'язати тим кольором волосся. Це робиться таким чином. Ви відокремлюєте якусь довгу, якусь довгу ниточку косички, загортаєте її навколо края, де ви вже доплели, і робите ось такий вузлик. Можна це зробити двічі, тоді косичка не розплететься і додаткових резиночок ніяких не треба. Ви можете, звісно, почепити їй гарну резиночку, якщо у вас є, або заколку. Або квіточку вплести їй в волосся. Це вже буде залежати від того, наскільки ви хочете прикрасити свою мотанку.
До виготовлення мотанки, звісно, ви можете долучити своїх рідних. Коли ви виготовляєте мотанку зі своїми близькими, наприклад, з донечкою або з онукою, краще виготовляти кожному мотанку свою власну, тому що тоді мотанка не буде знати, кому їй виконувати бажання. Тому мотанка має бути своя власна. Ось вона має вже такі косички. Збираючи набір, я виготовила в своїй мотанці і вашій також такий віночок. Квіти можуть відрізнятися в наборі, тому сьогодні саме такі квіти, а в вашому можуть бути якісь інші. Чіпляємо до голови віночок, розвертаємо її спинкою до себе і зав'язуємо на два вузлики ці стрічки. Стрічки можна зав'язати в бантик такий, або залишити довгими. Або взагалі, якщо ви спочатку зав'яжете волосся, потім закріпите цей віночок, а ленти можна вплести в косички. А зараз найголовніше – подаруночок для мотанки, щоб вона виконала моє бажання. А ваша ваше виконає. Шукаємо шматочок ниточки, продіваємо підвісочку, яка буде у вас в наборі. Це не обов'язково може бути рибка, може бути якась інша підвіска. І в'яжемо її кудись. Можна на ручку, можна на косичку. Я прив'яжу свої на косичку. І вона буде допомагати мені в виконанні бажання. Як тільки бажання виконано, ви можете їй подарувати новий подаруночок, і вона буде далі допомагати вам прискорювати здійснення вашого бажання. Ось така чудова вийшла лялька. Має всі традиції, правила виготовлення ляльки-мотанки. Такий самий оберіг ви можете отримати, створивши за допомогою цього набору таку ляльку для себе. Дякую за увагу! До зустрічі з новими наборами! До побачення!